Ну, а росіяни бояться недаремно, адже їхні втрати тільки на Бахмутському напрямку, як відомо, перевищили 100 тисяч вояків. Тож чи не кожного дня з'являються нові заяви власника ПВК Вагнера Євгена Пригожина, який спочатку заявляв про снарядний голод, потім вчергове уже про вивід вагнерівців із Бахмута, а от зараз вже висміює путінську денацифікацію та демілітаризацію. І головне, визнає провал російської армії в Україні.
Якщо у них було на початок спецоперації умовно 500 танків, то вони мають 5 тисяч танків. Якщо у них воювати вміло 20 тисяч людей, то тепер 400 тисяч людей. Як ми її демілітаризували? Виходить, що ми навпаки її незрозуміло так мілітаризували. Я думаю, що українці сьогодні одна з найсильніших армій. Вони мають високий рівень організації, високий рівень підготовки, високий рівень розвідки. Вони мають різне озброєння і більше того, вони працюють на будь-яких системах, на радянських, на натовських, на чому завгодно, але однаково успішно. І вони абсолютно філософськи ставляться до того, яких втрат вони зазнають. У них все йде заради досягнення верховної мети, як у нас у Велику Вітчизняну війну, але більш технологічно і чіткіше.